Трансляцію. Вона швидше, ніж завжди. Я завжди проводжу в неділю, все, а сьогодні проводжу тому, що в неділю буду зайнятий. На жаль, не зможу вийти в ефір, тому вирішив з вами поспілкуватися сьогодні. Зараз якраз вечір, надіюсь, всі свої роботи вже поробили і можете приєднатися до моєї трансляції. Всі глядачі, які приєдналися, будь ласка, ставте лайки, поширюйте саму трансляцію десь в своїх соціальних мережах для того, щоб більше людей приєдналися. І тоді буде цікавіше тут спілкуватися, більше запитань мені зададуть люди у коментарях. І я постараюся на все відповісти. Отже, переходимо на огляд самої посадочки. Ви задавайте якомога більше запитань і вперед. Так, ось моя посадочка у контейнерах 60-літрових. Вирощую я так свою лохину уже не один сезон. У мене є посадка і в контейнерах таких, також є і у відкритому ґрунті. Ну, кожна посадка, звичайно, має свої плюси та мінуси, але мені підходить як один метод, так і інший для різних цілей. І в основному вирощую двома методами. Для різних цілей це мається на увазі, що не тільки збір ягоди основна ціль де з моїх посадок, а й також з даної посадки тут продаж цих рослин великих, ну і заготівля живців зимою. Що по цій посадці сказати вам за цей сезон? Цього сезону в мене вийшла приблизно врожайність цієї посадки десь 2,4-2,5 кг. Це на цей період. Ну, так воно, в принципі, і залишиться, бо зараз я вам ще покажу свої пізні сорти, там Elliot, Liberty, Aurora, наскільки вони загружені ягодою, то саму статистику ті сорти не попортять, а навпаки, може і піднімлять. Так що ось така врожайність цього року з даних сортів. Це враховуючи те, що дуже була холодна весна у нас, цілий травень фактично були зворотні заморозки і дуже багато цвіту підмерзло. Я думав, що врожайність буде набагато менша, але, слава Богу, вийшло все дуже і дуже навіть гарно. Так, ви задавайте якомога більше запитань в коментарях і зараз поспілкуємося з вами. Не забувайте, що зараз активний період загодівлі вашої лохини та інших рослин фосфорно-калійними добривами. Це в цей період дуже необхідно, тому що це сприяє закладці плодової бруньки на наступний рік, ну і росту кореневої системи. Тому теперішня загодівля ваших рослин це напряму повпливає на врожайність на наступний рік. Так що не забувайте. За добривами всіма звертайтеся, всім відправлю. Загодовувати ваші рослини можна буде фактично аж до кінця вересня, доки вже не будуть такі сталі холода. Ну, тобто, доки рослина вегетує, то доти можна загодовувати.
Також, якщо ви не обробляли профілактично свої рослини від грибкових захворювань перед збором врожаю, ви можете це зробити зараз. У кого вже немає ягодки, спокійно обробляєте для того, щоб рослини не хворіли у наступному сезоні. Можете також звертатися з засобами обробки. Ну і задавайте запитання в коментарі, кого що цікавить. По поливу зараз активність поливу не зменшилася, ніж і на початку сезону, тому що сонце палюче, кущі страждають від цього сонця, але в мене, на щастя, ну, тут непогана кількість води є, тому маю змогу поливати навіть по кілька разів на день ось такі рослини в контейнерах. Тому що потребують вони, ну, дуже багато води. Ось так. Обробки всі я зробив перед збором врожаю, для того, щоб не ризикувати самою ягодою, щоб вона в якийсь непідходящий момент рослина мені не захворіла, тоді, коли буде активний збір ягоди. Бо під час збору ягоди, звичайно, ніхто рослини не буде обробляти, щоб не їсти отраву. Так що я це зробив перед збором врожаю. І остання моя обробка вже буде мідьовмісними препаратами. Це десь кінець листопада, ну тоді, коли залишиться десь приблизно там 2/3 листя на самій посадочці, я тоді буду обробляти мідьовмісними препаратами. Полив я не буду припиняти аж до сталих морозів. Звичайно, зараз осінню я буду вже меншу кількість поливати рослини, тому що там буде холодніше, випаровування води вже не буде таке активне, як зараз. Там поливу вистачить і одного на 2 дні. Ну, покаже погода, можливо, взагалі дощі будуть і поливати не треба буде. Але ось минулого року полив фактично був аж, ну, до початку грудня, не припиняв його. Не припиняв, що фактично аж почалися морози і пошкодили саму систему поливу, але я змушений був поливати до самих морозів, тому що рослини дуже пересихали. І рослини не можна пускати сухою кореневою в зиму, бо вони, звичайно, не перезимують. Так, по саджанцях. Хто планує в себе посадити лохину, то звертайтеся. У мене є лохина, жимолость, ожина. Ожина, до речі, появилася. Я казав, що на кінець серпня приблизно буде. Вкоренили, ну, невеличку кількість, сорти гарні, тому за ожину звертайтеся. Ну і квіти гортензії. Квіти гортензії більшість зараз цвіте вже. Так що звертайтеся, буде дуже гарною окрасою вашого садочка гортензія.
Ось так. У кого ще які запитання, запитуйте. Зараз почну відповідати вже на ваші запитання в чаті. Поставте лайки, будь ласка, хто ще не поставив. Так, доброго вечора, пані Віра. Так, по сортах, що в мене саме зараз в цей час плодоносить? Так, зараз про цей сорт пізніше поговоримо, адже це найпізніший. Потрібно повернутися назад. Зараз я вам покажу, в якому стані Ліберті та Еліот, це пізні сорта. Ліберті, вона вже на піку плодоношення, там ми вже не один збір провели з неї. Вона вже віддає ягодку десь на протязі півтора тижня, ще десь тиждень в неї залишився такого активного збору ягоди з неї. Ліберті, ось початок Ліберті. Ну, підібрали ми вже її добряче. Ще оця ягодка дозріне десь на протязі тижня і все. З Ліберті буде завершено на цей сезон. Ліберті досить крупна, дуже солодка ягода. Ну, з пізніх сортів вона найсолодша, тому що вона найраніша з пізніх сортів. Врожайність на вищому рівні. Випускає досить багато порослі з прикореневої зони, тому з обрізкою проблем тут немає. Ну, ось такий сорт. І досить високорослий ось такий сорт. Врожайність з нього, ну, дуже хороша. Так що Ліберті ми фактично вже зібрали. Звичайно, хто десь в південних областях живе, то там ще набагато швидше різні сорти плодоносять. Там, я думаю, що Ліберті десь на 2 тижні швидше відплодоносить, ніж у мене. Це Еліот починається. З Еліота ми тільки такий частковий маленький збір сьогодні зробили, тому що тільки поодинока ягодка, так, як поодинока ягодка, поодинока ягодка солодка, бо синьої вже багато, але ми чекаємо, щоб вона набрала солоду, адже пізні сорти, там Еліот, Аврора, вони потребують також довго висіти на кущі для того, щоб набирати солод. Але ось бачите, яка врожайність. Дуже багато ягоди на ньому. Еліот також досить крупний сорт. Ось такий, коли він набере солоду, повисить на кущі, також дуже солодкий. Приємний десертний смак. Ну і ось такі терміни дозрівання в нього. Тільки-тільки він почав. Буде, бачите, що все зелене стоїть, але є трошки синьої ягоди. Ну, я думаю, десь через тиждень у нас почнеться активний збір Еліота. І почнемо відправляти вам уже пізню ягодку. Також вона буде не дрібненька, вона буде солодка, тому що встигне набрати солоду, адже буде ще висіти як мінімум тиждень на кущі, ось так набирати солоду у нас саме цей сорт Еліот. Так що потім я рекламку знову закину в Facebook, в соціальні мережі свої, будете ягоду замовляти. І зараз ще перейдемо на Аврору. Так, ось дивіться, Еліот. Бачите, якої ягодки. Так, задавайте запитання, кого що цікавить паралельно з тим, що ми розмовляємо зараз. Дивіться, супер просто.
Ось це Еліот. Еліот також дуже багато порослі дає з прикореневої зони. Я його цього сезону для себе досить багато насадив. Ось ці всі 20-літровки на дорощенню. Вони були дуже застрижені цього сезону, щоб вони гарно так розкущилися. І на наступний рік я вже буду гарно з них збирати ягідку. І вам ось такі 20-літровки і 60-літровки відправляти. Так, зараз переходимо на Аврору. Аврора — це найпізніший сорт. Вона буде десь на 2-3 тижні пізніше віддасть свою останню ягодку, ніж Еліот. Ось бачите, скільки тут ще зеленої ягоди маса. Дуже врожайний сорт. Ну і, звичайно, з пізніх сортів вона найкисліша. Але все ж таки також непоганий смак, приємний, якщо дати їй повисіти на кущику, набрати солоду. Ну, зате тут ягода на цей сезон, я планую, що до середини вересня як мінімум буде. Поза минулого року Аврора взагалі радувала нас ягідкою ще на початку жовтня. Ну, минулого року вона дуже швидко відплодоносила. Минулого року у нас Аврора відплодоносила десь до 20 серпня. В південних областях, звичайно, не буде такого пізнього плодоношення, там набагато швидше вона віддасть ягідку. А в західних, північних, то ось такі терміни дозрівання Аврори. Хороший сорт, також його розмножую для себе. Є проблема трішки, що ягода не дуже витримує високі температури сонця, коли спекотне літо. Вона не дуже, не дуже тверда тоді, коли сонце її пече. Так що потребує більшої загодівлі там, калійними добривами, кальцієм також. Ось так. Але сорт вартий уваги. Ось так щодо сортів. Так, ось полив у мене зараз. Поливаються всі ваші саджанці, які до вас їдуть. Чи приїдуть в майбутньому, бачите. Ось так. Так, зараз відповім на всі запитання в чаті. Зараз секунду. Так, всім доброго вечора, звичайно. Монофосфат калію можна вносити? Так, звичайно, це якраз найпідходящіше добриво на цей момент. Монофосфат калію саме те, що потрібно. Не сульфат калію, не суперфосфат, а монофосфат калію. Звичайно, можна і сульфат калію, і суперфосфат, але там вам потрібно знати, яку пропорцію цих добрив домішувати, адже їх обов'язково потрібно вносити разом на даний момент. Адже зараз потрібен і фосфор, і калій. А монофосфат калію – це якраз є фосфорно-калійне добриво. Суперфосфат – суто фосфорне добриво, сульфат калію – суто калійне добриво. Так що обирайте монофосфат калію. Звертайтесь, відправлю вам.
Так. Доброго вечора. Гарно виглядають кущики. Чим підкислюєте воду для поливу і як вам сорт Чандлер? Дякую. Воду не підкислюю абсолютно нічим. У мене тут хороший торф закладений, кислий, не розкислюється вже кілька років. Так що поки що з цим проблеми не мав. На рахунок сорту Чандлера, дуже солодкий сорт, по смакових характеристиках сподобається точно всім, хто любить солодкі сорти. Найкрупніший, який тільки може бути, крупнішого сорту за Чандлер немає. Проте має невеличку проблему, коли дуже жарке літо, сильне сонце, ягода в нього печеться, починають її оси їсти активно, тому що вона тече трохи на кущі, але зато по крупності і смакових характеристиках на вищому рівні. То, що є ось така проблема, коли дуже жарке літо. Ну, бажано, коли дуже сильна спека, притіняти цей сорт. Але будете точно задоволені крупністю ягоди і смаком. Ось так. Доброго вечора. Що робити? Лохина дуже почервоніла, були великі дощі і лохина була у воді. Ну, в залежності, що з нею. Якщо грибкове захворювання, потрібно обробляти. Якщо розкислилося, <coughs> закисляти. Для початку вам потрібно закислити її, або навіть поміряти спочатку кислотність ґрунту під нею, перевірити кислотність в порядку. Якщо не в порядку, звичайно, підкислити. Ну, а якщо почалася якась коренева гниль від стою води, що було, треба обробляти фунгіцидами. Ось Чандлер. Це фактично остання ягідка, яка на ньому залишилася, бо вже майже весь збір провели, але ось дивіться на цю крупність. Перша ягода, яку він віддав, була фактично у два рази крупніша, ніж ця, що я вам зараз покажу. Ось дивіться, яка крупність. Дуже крупна ягода, але перша ягода була ще в два рази більша, ніж оця, що я вам показую. Це Чандлер. Так, живу в Італії. Цього літа у нас страшна жара, 38-40 градусів. У мене тільки один кущик лохини, який сорт не знаю. Кущ високорослий. Проблема в тому, що лохина зародила, але не дозрівала, а ягоди сохли. Ну, тут можуть бути дві причини. Або дійсно від недостатку вологи, якщо ви її недостатньо поливали, або у вас просто активно почав поширюватися антракноз, заразив ваші кущі, і це якраз є також ознакою антракнозу, коли засихає ягода. Тут я вам не можу сказати, яка саме була у вас проблема.
Так. Вітаю! Чому на Аврорі у вас деякі листочки червоні? Тому що пізні сорти швидше починають готуватися до зими, вони більше реагують на холодні температури, адже ви бачите, я не знаю, де ви саме живете, але в нас на заході, хоча в день зараз спека неймовірна, а ночі вже холодні. І Аврора так реагує. Але там розкислення немає, з нею все добре. У вас дуже хороший врожай на кущиках, а у мене також в минулому році було багато ягід на кущах, а цього року зав'язалось багато, але стало сохнути на кущах. Полив регулярний. Що може бути причиною? Якраз те, що я щойно розповідав, антракноз. Подивіться мої відео минулі, в себе антракноз я також показував, у мене деякі сорти хворіли, але я за допомогою обробок позбувся його, і рослини потім гарно ще відплодоносили. <coughs> Потрібно робити профілактичні обробки, щоб не допускати цього грибкового захворювання, адже воно знищить весь ваш врожай і ще й кущ всохне по тому. Яку кислотність підтримувати? В межах 4,5, ну навіть можна в межах від четвірки і до 5,5. Це навіть така найоптимальніша кислотність для лохини. Вона буде найкраще розвиватися в такій кислотності. Так, кого ще які запитання? Запитуйте, будь ласка. Так, ну що ж, тоді буду прощатися з вами на сьогодні. Зустрінемося на наступний тиждень або й десь ще через тиждень. Не знаю, як в мене вийде по часу. Бо цього тижня вже однозначно в неділю не виходить і наступний тиждень під знаком питання. Все, всім на все добре. Гарного вечора, до побачення.